У нас завжди з вами цікаві гості, які розказують нам дійсно щось дуже незвичайне, як і сьогодні, бо у нас на зв'язку екстрасенс Віктор Литовський. Пане Вікторе, ви нас чуєте?
Так, чую, добре, доброго дня.
Вітаємо вас, дякуємо, що ви знову доєдналися до нашого марафону. Завжди дуже цікаво з вами розмовляти та дізнаватися нову інформацію. І я відразу хочу запитати вас про таку річ. Я от зайшла вранці на вашу сторінку в Instagram та побачила, що проходять курси на запис на таро, на навчання розкладів і всього всього іншого. А мені цікаво, от просто для, щоб всі знали, цьому можна навчитися, не треба яких мати здібностей чи ще чогось.
Ви знаєте, е, враховуючи той факт, що е, кожна українська жінка, як конотопська відьма, може подивитися і зробити, і побажати так, щоб воно дійсно справдилося і було так, як вона захотіла. Е, наразі є попит на те, щоб проходити навчання, і більш того, нова група, вона дає досить вагомі результати в цьому напрямку. Так що, якщо буде бажання, ми можемо е, пройти навчання також.
Українці розвивають свої... Дуже цікаво, дуже дякую. Добре, а скажіть, будь ласка, будемо переходити до більш серйозних тем. От щойно ми обговорювали у студії новини і говорили про те, що уряд збирається, е, говорить про можливу евакуацію з деяких областей України, зокрема з Харківської, Запорізької та Миколаївської. Чи не робили ви розклади на ці області? Що там, до чого прислухатися людям?
Прислухатися до уряду і прислухатися до тих рекомендацій, котрі дає, дає наш уряд, оскільки деякі моменти, вони могли б відбуватися набагато швидше, якщо б ми все ж таки прислухалися до тих рекомендацій, котрі нам надаються. Це перший момент. Другий момент, якщо продивлятися ситуацію зараз, є така тенденція, що я не хочу бути як Арестович, але наступні дійсно два-три тижні будуть досить вагомі ситуації з того, що ситуація може кардинальним чином змінитися. І більш того, якщо, знову ж таки, продивлятися, аналізувати ситуацію там два-три місяці назад, коли у нас було досить підвіш-, підвішений стан, наразі процентне співвідношення е, в нашої переваги, воно зростає. І наступні два-три тижні вони е, будуть е, досить цікавими з точки зору динаміки, оскільки е, Якщо продивлятися ситуацію, є велика вірогідність того, що е, з оборонної, е, оборонних моментів ми будемо переходити в наступальну, і е, населенню цих міст бажано прислухатись до рекомендацій, оскільки це е, буде м, гарним чином сприяти для реалізації планів та задач, котрі ставить уряд наразі.
Ви сказали про динаміку. Я згадала, як минулого разу ви казали, що буде цікава динаміка стосовно Криму. І ми побачили дійсно цікаву динаміку, те, що відбувалося в Криму. Скажіть, а що далі? Що відомо про Крим?
Дивіться, насправді, знов ж таки, е, наступні два-три тижні вони покажуть, е, яким чином буде розгортатися ситуація з Кримом. А, але е, це, це таке звернення до е, людей, котрі зараз знаходяться в, в Криму. Є велика вірогідність того, що якщо вони на протязі наступних там місяця до жовтня, е, листопада не е, покинуть цю територію, вони будуть знаходитися дуже в, скажімо так, не найзручнішому е, середовищі, оскільки, е, якщо продивлятися ситуацію за картами, саме е, листопад, е, жовтень місяць – це е, досить спекотний, спекотний місяць, але це не бархатний сезон у Криму. Це, ви розумієте, про що я, тобто буде спекотно, і це треба враховувати тим людям, котрі знаходяться зараз на території е, українського Криму.
Дуже цікаво дізнатися. Ну, всі ми розуміємо, що безпечних місць в Україні наразі не існує. Але чи є якісь місця у нас, де більш-менш спокійніше? Кому можна з українських регіонів не так переживати, а кому слід більш взятися за укриття і за все інше?
Гарна динаміка. Ну, розумієте, якщо казати про ті міста, котрі е, знаходяться в досить такому підві-, підвішеному стані, і е, треба ду-, дуже сильно прислухатися до е, повітряної тривоги, завжди прислухатися до повітряної тривоги. Е, це Харків, Николаїв, Миколаїв, Одеса, Херсон, е, Херсон також. Е, зараз динаміка по Херсону, якщо переглядати, вона змінюється. Другий момент, якщо ми кажемо про більш-менш е, условно е, безпечні місця, е, досить е, непоганий розклад випадає Івано-Франківщина, е, Львів і Київ у тому числі. Але я гадаю, що якщо Івано-Франківськ, Львів – це більш, скажімо так, менша вірогідність прильотів, в Київ все ж таки це робота наших військових.
І, звичайно, не можемо, як ми з Дніпра, і не запитаємо про Дніпро та Дніпропетровщину. До того ж, ворог постійно обстрілює наші кордони, потерпають Миколаївський, потерпають Синельниківський районі. Нещодавно в Чаплино сталася величезна трагедія. Як з Дніпропетровщиною та з Дніпром?
Насправді я не хо-, ну, хотілося більше е, побачити позитивний е, розгорнутий розклад, але карти кажуть, що наступні, е, наступний тиждень він досить такий, може бути, бути критичні моменти. Е, і е, якщо взагалі дивитися на вересень місяць, досить велика кількість моментів, котрі мають гострі кути. І знову ж таки, не треба до повітряної тривоги відноситися треба серйозно. Якщо кажуть, що повітряна тривога, треба йти в укриття. Це дуже важливо. І знову ж таки, якщо продивлятися Дніпропетровщину, місцями, місцями будуть досить спекотні, неприємні моменти, котрим наші військові, наш уряд, він розуміє, що ці моменти можуть бути. Тобто, оскільки, якщо ми переглядаємо ситуацію, є чітко того, що е, будуть робити всі можливі е, зусилля, щоб мінізу, мінімізувати ці е, негативні наслідки. Але, знову ж таки, моменти негативні є також.
Дивіться. Так, і ви казали, що два-три тижні і щось станеться в Криму десь в жовтні, там вересень, жовтень, бархатні сезони. А коли станеться, можливо, є якась певна дата чи відрізок часу, такий переламний момент, що все буде тільки на краще йти вже?
Саме, якщо ви пригадаєте, минулого разу я казав про дві дати. Це перший – це травень, червень, другий – це серпень, вересень.
Так. І вересень, так.
Саме зараз, о, зараз йде переломний момент. Тобто серпень, вересень – це дуже важливі дати, дуже важливий, важливий час. Оскільки, якщо е, перший раз, коли ми проглядали ситуацію, по розкладу воно виходило, виходило десь п'ятдесят на п'ятдесят, тобто, ну, досить такий підвішений, підвішений стан, і е, ми не могли бути впевнені в тому, що мож, може бути позитивна динаміка, ми сподівалися на неї. Зараз цей процентне співвідношення, воно змінюється, тобто це вже шістдесят, шістдесят п'ять відсотків, сімдесят відсотків.
Те, що буде позитивна динаміка саме за нами. І е, після, після цих ситуацій, котрі будуть в вересні, в жовтні, е, в листопаді, е, до кінця року ми зможемо вийти на е, норм, більш-менш нормальне, адекватне е, життя. Е, але, знову ж таки, якщо е, казати про ситуацію з нашою Донецьк, Луганська область, Крим, е, є момент того, що е, переглядаючи ситуацію, це наша спокійна територія, а лінія ескалації, вона відходить, тобто вона буде, але вона відходить не на нашу територію. Більш того, тобто це територія наших сусідів. Більш того, якщо переглядати цю ситуацію, в крок за кроком, там є досить велика кількість тактичних помилок, котрі призведуть до того, що вони просто перетягнуть е, цю сіру зону на свою територію. І в мене нещодавно питали стосовно про Криму. Е, треба, знаєте, візуалізувати не тільки там, що Крим у нас буде, є інші території, Кубань. Е, треба брати по максимуму, оскільки воно може дуже кардинально змінитися. І більш того, якщо переглядати ситуацію на наступний рік, є е, велика вірогідність того, що кордони, кордони будуть змінені, географічні кордони, але без втрат.
Як неочікувано. Дуже цікаво, дуже вже хочеться дізнатися, що ж воно там станеться. А скажіть, будь ласка, а на місяць, на рік, в наступному році щось там, можливо, ви бачите, щось дізнаєтеся, а ще далі у майбутнє ви не намагалися заглянути? Що чекає, наприклад, на Україну через п'ять років? І, звичайно, хочеться дізнатися, чи щось чекає на Росію через ці п'ять років.
О, це дуже цікаве запитання, оскільки ми переглядаємо з колегами це питання досить часто. І наразі, ну, знову ж таки, коли ти переглядаєш один цю ситуацію, ти можеш, як зацікавлена сторона, як українець, адаптувати е, те, що показують карти під себе. Але коли це переглядає різні екстрасенси, різні практики з різних країн, і вони показують одну і ту саму динаміку, треба замислитись. Е, Оскільки, якщо переглядати ситуацію по Україні, це е, не фантазія, це факт. Я, я реально в, дуже хочу через п'ять років з вами поспілкуватися на цю тему і сказати, що дійсно так і було. Е, є досить важкий, е, складний період, але е, після цих складностей, е, це, можна сказати, як певним чином ми відкупаємося, я не знаю, тобто дуже, дуже е, значними, болісними моментами, але відкупаємося. Після, е, завжди після відкупу нам повинно прийти е, якісь позитивні моменти. Якщо казати про Україну, Я не знаю, якщо раніше всі хотіли американський паспорт, канадський паспорт, за п'ять років всі будуть хотіти український паспорт, оскільки це не просто буде документ, це буде, я не знаю, квиток у життя. Так, наступні декілька років будуть моменти важкі стосовно економічної ситуації, треба на це налаштуватися і адаптуватися. Більш того, у нас було досить багато довгий час питання, як, якщо Україна хоче інтегруватися в європейську спільноту, як змінити ціни і як адаптуватися під рівень європейський. Ну, ми майже вийшли на європейський рівень наразі. наразі. Тобто ви бачите, бачите ціни, бачите ситуацію. Не, е, треба дивитися на ці ситуації не з негативної точки зору, а з точки зору перспективи. А, із негативного, і не це стосується не тільки України, оскільки, знову ж таки, якщо продивлятися на ближчий час, є момент того, що велика вірогідність пандемії, продовженої ситуації за декілька місяців, це треба теж враховувати, до цього також необхідно, скажімо так, готуватися. Але тут момент же не момент пов'язаний там з здоров'ям нації, а момент економічних, скажімо, політичних перелаштувань в світовому форматі. А якщо казати про... Але взагалі динаміка на Україну буде позитивна, і все буде Україна, все буде дуже добре. А стосовно сусідів.
А щодо, так, щодо Росії?
А якщо проглядати Росію, перший момент, ну, смерть вождя, яку ми всі очікуємо, за котру ми кожен, кожен ранок в мене починається з того, що я кажу, коли ж падло здохне. А, буде, буде більш того, наразі в нього також переломний період. Саме в цей час, в залежності від того, як будуть... Перший раз був переломний період, і я впевнений, коли казали про операцію, операція була, я впевнений, що його витягують. Це видно із відео, із розкладів Таро. До кінця року є друж, другий переломний період, котрий він може не пережити, але знову ж таки буде показано, ця інформація буде скрита від сторонніх, і будуть робити все, все завгодне, щоб максимально ефективно перелаштувати владу, оскільки, знаєте, криси бігуть з корабля первими, так в Росії така сама ситуація. Але якщо продивлятися на наступний рік, велика вірогідність, по-перше, Внутрішніх конфліктів, внутрішніх переворотів. Другий момент – зміна режиму. Причому зміна режиму не дає нам можливість, ну, якщо переглядати, змінили режим, це стало найкраще. А тут немає такого. Тобто, як би вони не е, гралися цим ляльковим е, правительством, нічого, ну, в позитивній, в позитивній динаміці наступних п'ять років не буде, буде гірше. Гірше, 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 і, і свідомих росіян залишається з кожним днем все більше, я в, я в них не вірю. Е, ті, хто залишається за, на території цієї держави, е, ну, кріпіться, що вам сказати. За що боролись, на то і напоролись, як говорять в Одесі. Е, другий момент, на котрому хочу наголосити, стосовно е, воєнних конфліктів, не пов'язаних з Україною. Логічно, якщо аналізувати ситуацію, треба посидіти, посидіти тихенько і не лізти в, в, в нову якусь проблемну ситуацію. Але це Росія, вони завжди знаходять до кого е, докопатися і денацифікувати, і е, знайти там у когось соринку в глазу. Е, то вони, ну, систематично, плавно себе закопують. Все по плану.
Все, все по полицям, все дуже цікаво. Тож ми з вами зустрічаємося двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. За п'ять років підбиваємо підсумки. Будемо з вами обговорювати про все, що ми тут говорили. Звичайно, чекаємо на всі позитивні переламні моменти, які стосуються України, і на всі негативні, які стосуються нашого сусіда. Маємо віру, що все збудеться. І, звичайно, віримо в нашу перемогу, дослухаємося до уряду, евакуюємося з небезпечних місць і не ігноруємо повітряну тривогу. Ось такі підсумки, я вважаю.
Обов'язково.
І все ж, звичайно, буде добре.
Так, обов'язково.
Ми дуже вам дякуємо, що ви до нас доєдналися. І, звичайно, через п'ять років ми зустрінемося, але до того буде дуже гарно, якщо ви будете доєднуватися до нашого прямого ефіру.
Домовилися. Дякую вам, на гарного дня і на все добре, і все буде Україна.
На все добре. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях був екстрасенс Віктор Литовський.